Ти відверто говориш про свою орієнтацію.
Так.
Це не просто в суспільстві, яке тільки вчиться приймати е, рівність і різність. Е, Чому ти вирішив е, публічно про це говорити і чи просто це?
Дивись, я про це не кричу на кожному кроці. Я не кричу: от я гей, дивіться на мене, там, або бути геєм – це нормально. Я не кажу, що це нормально. Я не, я не кричу на кожному. Я просто таким народився. Все, це мій, от моя, от в мене такий, моя така природа, розумієш? Якщо в мене питають, я скажу так. Якщо не будуть питати, я казати не буду. Я не демонструю там, мені байдуже просто, чесно, на думку інших людей. Знаєш чому? Тому що уяви, наскільки мені пофіг на думку інших, якщо мої батьки, мої родичі, мої близькі друзі знають мене, приймали мої фільми для дорослих ще раніше, знаючи, звісно, про мою орієнтацію, тому що я сразу все це сказав. І вони мене приймають, вони мене підтримують, і я не відчув ніякого такого особливого ставлення, знаєш, такого до мене через щось. Було як і завжди. І уявляєш, як мені байдуже чути, що я там якийсь неправильний, або в мене якась там хвороба, або якісь ще маячні стереотипи, які мені доводиться читати в коментарях. Тому мені просто все одно. Це моє життя, і воно нікого не має стосуватися в принципі.